Дуже важко так відповісти відразу. Знаєте, коли все більш-менш складається нормально, то саме головне, щоб цього не втратити. Ну, а в принципі, позитивний настрій, він повинен формуватися не тільки на Новий рік, а завжди. Тому, скажімо так, щоб все було гаразд в сім'ї і у тих людей, яких я знаю.
Яке ваше найпалкіше новорічне бажання?
Чтобы конец света не настал, а то говорят, что конец света будет.
А ви не вірите?
А я...
Погані люди.
Бажання, щоб нарешті життя житомирян перетворилось на справжню казку, тільки не зимову, а якусь теплу, затишну, домашню.
Найпалкіше моє новорічне бажання. Я хочу, щоб був порядок. Я люблю порядок, я хочу, щоб був порядок. Якщо це буде, дисципліна і порядок, здається, тоді буде все. Чого й вам бажаю, порядку вам.
Ну, желания нельзя рассказывать, поэтому я надеюсь, оно исполнится.
На Новий рік? Ну, зустріти його знову зі своєю сім'єю, з дітьми, внуками.
Не знаю, в принципі. Ну, здійснення всіх бажань.
Найпалкіше, щоб всі були здорові. <laughs> Це саме найпалкіше.
Щоб гроші були на Новий рік, так все буде нормально.
Не знаю, хочу побистріше додому поїхати. Хочу зустріти Новий рік зі своїми найближчими друзями і всією родиною, тому що, як завжди, у нас все погано виходить.
Вийти поскоріше заміж.
Як здоров'я нема, то мені і Новий год не милий.
Ну, самое найпалкіше, ну, самое хорошее желание пожелать своим детям счастья, здоровья. Пусть они проживут не хуже, чем я в жизни, так как я уже пенсионер давно. И всем людям, чтобы немножко покаялись, верили, не нарушали Божьих заповедей. Знаете, жили немножечко по Божьим заповедям и поддерживали один другого. Сейчас очень-очень трудное время, честное слово. Так трудно, трудно жить, хотя бы люди один другого поддерживали, несмотря уже на этих миллиардеров, миллионеров. Пусть им будут деньги эти, а нам, людям простым, здоровье. Счастья, здоровья. И вам тоже счастья, здоровья.
З дівчиною помиритися.
Миру, спокою, в сім'ях, достатку. Що ж можна в Новий рік бажати?
Бажаю вам гарних людей і щоб ви не стільки працювали і не мерзли.
Спасибо.
Здоров'я.
Спасибо.